Запитують нас, які документи потрібні для того, аби отримати право на відстрочку, тобто, що потрібно подавати. Тут також широкий, скажімо так, спектр для відповіді, оскільки кожне право на відстрочку, кожна, скажімо так, підстава для відстрочки, вона інша. Тому тут загально сказати, що єдине, що може бути, це заява, яку ви подаєте в центр комплектування. Зокрема, ви маєте написати в заяві, що ви хочете отримати відстрочку, і відповідно обґрунтувати, чому ви маєте право на відстрочку, та додати документи до цієї заяви. Зокрема, якщо, до прикладу, ви маєте дружину з інвалідністю, то ви повинні подати заяву, відповідно подати документи, які підтверджують інвалідність вашої дружини, також подати документи, зокрема свідоцтво про шлюб, копії документів про те, що це дійсно ваша дружина. Якщо ми говоримо про наявність дитини з інвалідністю, то відповідно знову ж таки копія свідоцтва про народження дитини. Якщо, наприклад, це інвалідність батьків дружини чи батьків своїх, то відповідно треба подавати знову ж таки заяву, копію свідоцтва про народження, якщо це ваші батьки, якщо батьки дружини, то відповідно копію свідоцтва про народження дружини, копію свідоцтва про шлюб, копію свідоцтва про, не свідоцтва, а того документу, який підтверджує інвалідність, тобто такий спектр документів. Тому тут, скажімо так, якщо узагальнити, то треба вашу заяву і копії документів, які підтверджують це право на відстрочку. Я б радив ще також нотаріально засвідчувати копії документів таких, щоб просто не було потім нюансів, що це не ті документи або це документи, які не відповідають дійсності чи оригіналу. Тобто, якщо засвідчити нотаріально, є факт того, що це копія вірна, вона відповідає оригіналу, тому її можна подавати. Десь, в принципі, так.